Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Міністр оборони Федеративної Республіки Німеччина Крістін Лапрехт підкреслила, що Німеччина досить обережно ставиться до ініціативи Польщі щодо передачі Україні систем протиповітряної оборони «Patriot», які раніше Німеччина запропонувала Польщі для охорони її кордонів після потрапляння ракети на польську територію. Представники керівництва Польщі у відповідь сказали, що краще було б, щоб ракети «Patriot» були встановлені не на кордоні Польщі з Україною, а на кордоні України з Польщею, що захистило б прикордонну територію України і водночас прикордонну територію Польщі. Першим про це сказав лідер правлячої партії «Право і справедливість» Ярослав Качинський, один з найавторитетніших політиків країни і фактичний лідер правлячої більшості. І з його думкою погодився і прем'єр-міністр Польщі Матюш Моравецький, і міністр оборони Польщі Бліщак, який звернувся із відповідною пропозицією до німецької колеги. Однак, як бачимо, в Берліні досі ставляться до ідеї постачання Україні такого озброєння, як система протиповітряної оборони «Patriot», із певним занепокоєнням. Зокрема, міністерка оборони Німеччини підкреслила, що таке питання має бути обговорено із усіма країнами-членами НАТО. І тут ми можемо сказати, що знаходимося на новому етапі російсько-української війни. Західні країни бачать, що мова йде не тільки про перемогу України на полі битви, але й про необхідність протистояти масованому знищенню української інфраструктури, яке організовано президентом Росії Володимиром Путіним. Організовано саме із розрахунком дестабілізувати і Україну, і Захід. Тому що головною ідеєю російського президента є створити нові міграційні потоки з України до західних країн. Це, з одного боку, з точки зору російського президента, може очистити українську територію від небажаного, нелояльного Кремлю населення. І таким чином у майбутньому, коли Путін все ж таки сподівається захопити українську територію, дати йому додаткові можливості для заселення тієї території громадянами Російської Федерації, готовими жити по нацистських правилах Путіна. А з іншого боку, спровокувати нестабільність в європейських країнах, допомогти перемозі тих політичних сил, які сьогодні будуть виступати за якнайшвидше перемовини з кремлівським режимом і погодження з тими умовами, які висувають в Кремлі Україні і Заходу. І очевидно, що зараз для Заходу є досить важливим протистояти зруйнуванню української інфраструктури. А за допомогою такої зброї, як ракети «Patriot», це можливо зробити хоча б тому, що росіяни просто не сунуться туди, де їх встановлять.
І це, звичайно, зараз питання здорового глузду. При тому, що в самій Росії і в близьких до неї країнах не приховують бажання надалі знищувати Україну. Прес-секретар президента Росії Дмитро Пєсков, скажімо, абсолютно чітко говорить, що українське керівництво має можливість покласти край стражданням мирного населення України, якщо піде на виконання умов, оголошених Володимиром Путіним ще на початку війни з Україною. Всі ми ці умови прекрасно знаємо. Це, по суті, заклик до капітуляції України. А білоруський президент васал Путіна Олександр Лукашенко говорить про те, що війна закінчиться повним знищенням України. Не української держави, як підкреслює цей жалюгідний маніяк, а України, тобто знищенням українського народу. Це все, що хоче сказати Олександр Лукашенко. І я абсолютно впевнений, що такий висновок білоруський диктатор зробив із своїх розмов із російським колегою, що Володимир Путін сьогодні схоче саме цього. Так от виникає питання. Якщо Захід, який допомагає українській армії, не допоможе українській державі вистояти у цій інституційній боротьбі з Росією і спробами Росії знищити цивільну інфраструктуру України, то чого тоді варта буде перемога України над Росією? Скільки тоді мільярдів доларів буде потрібно, щоб відновити українську інфраструктуру і щоб зробити так, щоб українці поверталися додому, якщо не буде куди повертатися, якщо не буде нормальних умов для житла і для тих людей, які вже виїхали з України, і для тих людей, які можуть виїхати у цей зимовий місяць. Так що абсолютно очевидно, що задача збереження і відновлення української інфраструктури – це спільна задача усього цивілізованого світу, а не тільки просто побудова задачі українців, яким належить продемонструвати, що вони готові жити у нелюдських умовах, тільки щоб не справджувалися людиноненависницькі плани Володимира Путіна. Ми бачимо, що останній ракетний удар по Україні був достатньо серйозним. Вже зараз представники ДТЕКу говорять, що у Києві, скажімо, світло буде подаватися тільки на дві-три години на добу, поки до міста не будуть приходити значні обсяги енергії. Очевидно, що це пов'язано ще й з необхідністю запуску українських атомних електростанцій, які були зупинені вперше за сорок років. І от те, що відбулося з українськими атомними станціями, ще раз говорить, що Володимир Путін буде робити все можливе, щоб виключити українську енергетику. І що, в принципі, дії російського керманича спрямовані на такі наслідки, які можуть призвести і до ядерної катастрофи. Хай не шляхом ядерного бомбардування України, про яке Путін замислювався у перші місяці війни. Однак, очевидно, зараз воліє про це не говорити, побоюючись відповідного удару з боку Заходу.
Але провокування аварій в українській енергетиці, в тому числі і на атомних електростанціях. Ми бачимо, що саме цими діями Володимир Путін хоче приховати свою військову поразку, що він готовий знищувати українські міста, навіть Херсон, який офіційно оголошений обласним центром Російської Федерації, із якого російські війська змушені були піти після його пограбування. І отут хороше питання. Якщо прес-секретар президента Росії Дмитро Пєсков переконує російських глядачів, що росіяни обов'язково повернуться до Херсону, так чого ж вони зруйновують цей Херсон? Чого вони продовжують бомбардувати це місто після того, як з нього вийшли? Чого вони вбивають мирних мешканців Херсону? Це не мов би громадяни Російської Федерації, ні? Очевидно, що росіяни самі собі не вірять у свої пропагандистські балаканині. Очевидно, що вони прекрасно знають, чого варті всі їх розмови про приєднання нових територій, про те, що все тут сакральне і російське, про те, що вони нічого нікому не віддадуть. Для них зараз головна тема – це зруйнувати те, що вони не можуть завоювати, те, що вони не можуть загарбати і розграбувати. І в цій ситуації, звичайно, найважливішим є усвідомити весь рівень виклику, який існує перед Україною і перед цивілізованим світом у зв'язку з подібною тактикою російського президента Володимира Путіна. Росія чітко поводить себе не як держава, яка хоче перемогти на полі битви, а як терористична організація, яка бере у заручники мільйони людей, жінок, дітей, людей похилого віку, для того, щоб ворожа їй країна склала зброю. І це не перша така війна Російської Федерації. Нагадаю, що саме так Росія діяла у Чечні. Вона фактично взяла у заручники мирне населення Чечні. Саме так Росія діяла у Сирії. Вона фактично взяла в заручники мирне населення Сирії, яке хотіла позбутися свого диктатора Башара Асада, який залишається на посаді президента Сирії, дякуючи зусиллям Москви і Тегерану. І саме так, саме такими методами Російська Федерація намагається діяти і на території нашої країни. Тільки я абсолютно впевнений, що з цих людиноненависницьких планів нічого не вийде. Але для того, щоб їхнє втілення в життя було якнайменш болісним для українського народу, потрібна спільна солідарність України і Заходу. Я в цьому також абсолютно впевнений. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці ресурси. Будь ласка, користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру і перемоги вам!